І поки капуста молода, соковита, м'якенька та ніжна, саме час приготувати смачних голубців. Бо таку капусту дуже легко парити, а листочки виходять еластичними і в них зручно загортати фарш. Пропарила два середні качана капусти, а на фарш взяла свинину та куряче філе. Свинини у мене кіло двісті, а філе приблизно сімсот грамів. М'ясо нарізала на невеликі шматочки та пропустила через м'ясорубку. І поки фарш крутився, я приготувала багато засмажки. Нашаткувала три великі цибулі і обсмажила її разом з однією великою морквою, яку попередньо натерла на крупній терці. Половину засмажки додала у фарш. Також додала наполовину відварений рис. В сирому вигляді у мене був двохсотграмовий стаканчик рису. Фарш я щедро посолила, поперчила та вимішала. Вимішую ретельно, щоб всі інгредієнти об'єдналися, а далі можна загортати фарш у капустяні листя. Робіть це будь-яким зручним для вас способом. Голубці щільно складаю у велику каструлю і зверху викладаю другу частину засмажки. Тушкувати можна в томатному соці або в томатній пасті, розведеній водою. У мене сьогодні томатна паста, я додала до неї солі, водички і залила голубці. І з моменту закипання тушкувала три години на маленькому вогні, а потім дала голубцям ще сорок хвилин постояти, накривши кришкою. І як же це все-таки смачно! Гарячі голубці, холодна сметанка, зелена цибуля і шматочок свіжого хлібу.